Регенерація клітин тепер у руках штучного інтелекту. Стовбурові клітини – це золото медицини, але дістати їх завжди було дорого, повільно і, чесно, неймовірно складно. А тепер OpenAI разом із Retro Biosciences зробили щось, що звучить як фантастика. Запустили біологічний ші G P T чотири B Micro. Він не пише тексти, він реально конструює білки. І знаєте що? Він апгрейднув білки, за які ще у дві тисячі двадцять першому дали Нобеля. У лабораторії ці нові версії працюють у п'ятдесят разів ефективніше і ще й краще відновлюють Д Н К клітин. п'ятдесят разів, Карл. І це не просто гучні слова. Результати підтвердили кілька незалежних команд. Це не еліксир молодості, але це найреальніший технологічний прорив у регенеративній медицині. Що далі? Через пару років лікування опіків і травм, терапії проти генетичних хвороб і навіть тестування нових ліків без жодної тварини. Перші клінічні тести обіцяють за три-п'ять років, а масове застосування десь через десяток. І так, це змінить правила гри назавжди. Підпишись і стань тим другом, який завжди розповідає першим про головні відкриття світу технологій.